Всім привіт! Компанія КВАДРОМОТО Київ. Ми сьогодні будемо знімати Лінхай. Модель вже називається Z 250, хоча по факту це ще попередня модель 210 в чорному кольорі. Так, значить, тут стоїть Лінхай, хоч і називається 250, по факту тут ще 180 двигун, тобто 180 кубічних сантиметрів. Інжекторний вже вприск, вони в трьох кольорах, є помаранчевий, є отакий чорний, є сірий. Сірий був на попередньому відео, можете подивитися. По конструктиву, в принципі, поки що нічого не помінялося, окрім назви. В майбутньому на 250-х буде більше двигун і більша ціна, соответственно. Заводиться він з ключа, є електростартер, два режими освітлення, поворотники, значить, підсвітка регулюється, і тут з цієї сторони у вас сама ручка газу і паркувальний трос. Тобто задні колеса у вас блокуються і все, він вже нікуди не поїде. Якщо розблокувати, то можна його спокійно катити. Варіатор з правої сторони, є зарядка для телефона, тут заливний бак для бензину. Значить, спинка в комплектації, два багажних, вірніше, один багажний відсік в комплектації. Спереду багажника немає, тут у вас спереду захист зроблений. Верхня губа і нижня губа для захисту фар і від зіткнень. Значить, по колесам. Дискові гальма, регулюємо підвіска, що спереду, що ззаду. У вас подвійний образний рычаг. До речі, рычаг тут з дуже високим прольотом. Він же йде шприцований, ми його всі тавотниці шприцюємо перед доставкою. По задній системі теж у вас захист, спинка, цепна передача, фаркоп зйомний, хороші дискові гальма також і ззаду, і спереду. Бачимо, маятник регулюється також у вас підвіска. І колеса у вас ідуть на легкосплавних дисках. По висоті тут десятка, по-моєму, якщо не помиляюся, зараз точно скажемо. 22, 10, 10, передні 23, 7, 10. Протектор тут ґрунтовий, по піску можна кататися. Це йде модель 25-го року випуску, 25-го року зборки, і модельний ряд цей запланований на 26 рік. Тобто, по суті, це на найближчі ще 8 місяців буде конкретно ця модель. З інжекторним вприском, в принципі, він заводиться легко, прогрівається він швидко, тому що це бензиновий. Єдине, що із мінусів, немає накладок на руль, ну, на кермо. Немає, по суті, підігріву керма, теж цього не вистачає. А так, в принципі, все класно. Техніка хорошої якості, хорошо себе зарекомендувала. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня, почуйте цей звук, подивіться, як він їде. Легенько, є ще очі.